Буквально вчора мій знайомий професор психології розказав метафору, і я вам також її повідомлю на прикладі певних юридичних справ. Буває, що до юристів звертаються люди, юристи готують документи, які відправляють в державні органи, в суди, зокрема, контрагентам, до військового командування, врешті-решт. І клієнти чекають, коли ж буде відповідь того чи іншого чиновника, а її немає. Проходить година, дві, доба, друга, тиждень, місяць, а відповіді не існує. І вже люди переживають. І тут якраз метафора. Буває так, що ми беремо землю, кидаємо туди насінинку і поливаємо її. І якщо ми будемо її поливати дуже сильно і прискіпливо, то, скоріш за все, вона не виросте. Якщо ми розкопаємо землю і подивимося, що ж там з нею, то, скоріш за все, вона також не виживе. Бо раніше, ніж необхідно, вона побачила, світ, торкнулася повітря. Аналогічно з юридичними документами. Коли вони відправляються до певного органу, то там відбувається бурхлива дія, ціле дійство. Чиновники чухають потилицю, щось там роблять, готують, реєструють і так далі, і так далі. Одначе цього нам не видно. Це все відбувається, якщо метафорично, ще під землею. І тільки через певний час природа сама знає, скільки це. Так як природа знає, що стосовно насінини огірка, помідора там і так далі, так вона знає і щодо того, щодо заяви, певного звернення, позовної заяви, скарги, скільки часу необхідно, щоб минуло, щоб ми побачили результат. Тому подумайте, чи не трапляється у вас, що ви або дуже прискіпливо поливаєте ваші документи і намагаєтесь, щоб вони швидше дали вам результат, або що ви прямо берете і розкопуєте, з'ясовуєте, а де ж там ваші документи, і дуже прискіпливо це робите, і таким чином раніше, ніж необхідно, щоб ці документи побачили публічність, ви робите їх такими.